Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок, п'ять п'ятдесят сім, лампочка не горить, на дворі видно, хотіла сказати, темно. Видно, видно, Боже. Так, сьогодні п'ятнадцять градусів тепла, вітру нема, спокійно, небо голубе, пташечки співають. Дівчатка, сьогодні що у нас? Страсна п'ятниця. Робити не потрібно нічого. Ви ж розумієте, абсолютно, красуні мої. Ну, так завжди говорять, знаєте. А взагалі у мене от знайома дівчинка Світуля, вона в п'ятницю пече паски. Вона говорить, двадцять років я печу в п'ятницю паски. Хоча, кажуть, паски печуться в четвер, да, дівчатка? Ну, бачите, хто як. А вона каже, а я печу в п'ятницю, вони у мене просто великолепні, просто великолепні. Так, красуня, ну хто, ну, вчора то, що убирала дома, це однозначно. Я в четвер машину мила, вона у мене була мита, по-моєму, у вівторок, да? У вівторок чи в понеділок, я вже не пам'ятаю. Я представляю, що вчора робилось на мойках. Це було просто, напевно, очередь кілометрові. Але вона у мене чистесенька, трошки покрилася інієм. Головне, що вона чистенька, правильно? А то все. Слухайте, я така умна, он заді мене місяць. Ну я ж кажу, що він ростуща луна, а дівчинка пише, ні, Світуль, це убиваюча луна. Ну і що? От з убиваючою луною хай уходить весь негатив. Все, що в нас накопилося, все, що десь, може, неправильно зробилося. От хай з цим старим місяцем, якщо він вже убиваючий, хай цей місяць забирає з собою абсолютно все. А коли вийде новий, воно все буде по-новому. Так що, мої рідненькі, ви знаєте, що кожне утро у нас починається з улыбки. Встали ми, умили ми ці глазки, не умили, почистили ми свої красиві зубки, накрасили губки, оділи костюмчик, платічко, штанішки і з правої ножки пішли на роботу. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Дівчатка, як ми собі задумали, так і буде. Так що, дівчатка, оказується, це убиваючий місяць. І я дуже всім бажаю, щоб все, що в кого накопилося, де що, не дай Бог, не вийшло, хай воно все просто уйде, а нове прийде. Я вас обіймаю, цілюваю і летю на, <laughs> на любимий привоз. Е, подожди, летю, летю, от ти й прилетіла. Я ж вчора з вами поговорила, дівчатка, вивішала вещи і просто вирубилась. Вирубилася, встала без п'яти дванадцять. Встала, попила води, щось мені наче як шумно було, наче тихо, все, як лягла, встала вже сама. чотири сорок п'ять. Відкрила ці глазки, думаю, п'ять минут полежу, піду покормлю. А мої собачки такі вчора купила їм обрезки, дівчатки, такі обрезки, що я б сама їла. І вони понюхали, і все. Думаю, о, ребята, вам треба, мабуть, трошки сухий пайок. Ну, вже такі в мене гамнюцькі баловані. Дівчатки, що кому снилось? Мені нічого. Абсолютно нічого не снилось. Просто вообще, а може я не помню. Ви знаєте, сни буває споминають через пару днів, правильно? Красуні, якщо вам снився хороший, обалденний сон, а в чистий четверг тільки хороші сни сняться, значить, все буде Я вам говорила? Я вам говорила. Більше, боже, два мужчини. Добре утро. Два мужчини утром, ще й з правої сторони, дівчатка. День удався. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки. Утро починається з того, що Світулечка показує свій лук. Неважливо, халат, фартух, галоші, ботинки, туфлі, кроссовки. Він все одно прекрасний лук, тому що кожна жінка прекрасна. І що б вона не оділа, воно просто прекрасно. Дівчатка до плотненьких форм говорю, які трошки комплексують і думають, я не одіну світле, бо воно мене повнить. Дівчатка, ви оділи світле, воно у вас ходить. Дивіться, особливо штанічки треба брати з полосочкою, дівчатка. Полосочка нас удліняє. Ні, ну в мене є пару костюмчиків, така полоска, вона мене розширяє. Але ширше, чим я є, я не буду. Так що, красуні, вам говорити не потрібно, де я що беру Ланкоті, Віолета, Олександра. Дівчатка, отакий у мене обалденний лук. Дивіться, кросовочки, ви самі бачите, я їх не знімаю, мені удобно, комфортно. Костюмчик шоколадного цвета, шоколадно-мармеладний, обалденно классный. Ну и, понятно, жилеточки, жилеточки на всі цвета жизни. На всі, ці- ну да, всі цвета радуги, на всі случаї жизни, верніше, я маю сказати. <clears throat> Бо в мене вони різні. Так що, мої красуні, відкриваємо шкаф, висить біле, красиве плаття і ви йдете в гості. Боже, то я його вдіну. Да, ви поясочок підв'язали, животик. Це изюминка. Це тільки привлікає внимание, щоб ви знали, красуні мої, пишні форми завжди у моді. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня. Так, дівчаточки мої, опять ми машину лишили аж там за углом, немає місця на привозі вообще. У нас такий сьогодні такий, знаєте, шумненький привозик, дівчатки. Цвіти оптом продаються от тут, бачите, це новий у нас остров, новий вход буде. Відкриття ще нема. Дівчатки, кому цвіти оптом треба, тут, ну скільки комендантське закінчиться? П'ять? З п'ятої години тут люди вже стоять. Тут, бачите, все пучочками. Боже, як красиво тут зробили. Ну, входа от все закрите. Он напротив паркінг, привоз наш. Але ми сьогодні припаркувались, дивіться, бачите, все оптом, дівчатка. Всі цвіточки оптом. Да, ну людей коло привозу багато сьогодні. Ну сьогодні, що у нас п'ятниця? Сьогодні вчора люди пасочки напекли. Лесь, ти пекла пасочку?
Ні, нам вже надарили.
Ні? <laughs> Да, так що, девочки, цветочки оптом. Де? Ага. Так, ми рідні. Тут теж цвіточки ось наверху ряд. І потім ми переходимо зараз з вами дорогу, йдемо до нашого привозу. Да, движення сьогодні таке. Ну, трошки є. Бачу, коло привозу багато людей, да? Ідемо тут і перейдемо. Куди ми йдемо? Дивіться, дівчатки, цвіти, тюльпани, нарцисики, а тут цілий ряд цвіточків. Де? Наша Олечка закрита, ми всегда тут цвіточки беремо в четвертому павільйоні. Я люблю до Олі ходити, дівчатки, ні, ну привоз такий. Так, Леся, йдемо, бо ще як невеста на капоті поїдемо. Фу, аж запехкалася. Дівчатка, ну що, тюльпани, цвіти, нарциси, да?
Такий живенький привозик сьогодні. П'ятниця. Он до домашні кури, що хочеш. Ну, що люди з села привозять все, дівчатка, дивіться. Пожалуйста, тут рано утром, коли ви в шість часов прийдете, ви можете купити абсолютно все, і саме головне домашнє, дівчатка. Доброе утро, Юрій. До тетя Света, да, тетя Света, дядь Юра. Так що, мої красуньки, отакий живенький привозик. Прям живий, хорошо живий. Та ну понятно. Добрий ранок, красуні. Доброе утро, доброе утро.
Добре, зайка.
Як дела?
Очень хорошо.
Я сьогодні ви опять продалися?
А продались?
Почем домашні яйця на сьогодні?
По шістдесят.
По шістдесят, да?
Да.
Ви ж тільки по п'ятницям, да?
Только пятницу, зайка.
Дівчатка, оця овеча бринза почем?
двісті гривень.
По двісті. Ви так на мою маму похожі. <laughs> Да.
Да.
Та дівчинка на мою маму похожа. Я сьогодні добре утро. А коров'я, що у вас тільки така бринза, почем ця?
Доброе утро. Вся сто восемьдесят.
О, це яка? Дівчатки, по п'ятницям, дивіться, три красуні. Ось, ра- і мужчина, і мужчина там ще є.
Мужчина наш Васечка, не забываемый.
Васечка ваш, Васечка з вами, да. Домашні яйця по шістдесят гривень, да, дівчатка, ну це все продано, конечно.
Васечка, он до нас. Да, зайка. Да, все продано, все забрали.
Кожну п'ятницю, дивіться, три богині і Вася. Да? <laughs> Дівчатка.
Светуля, Светуля.
Хоро... <laughs> Хорошо. Давай. На, добрий ранок, дивіться, кепку б'ю.
Э, Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Дивіться, я під козирком, а ну вставайте, пан, дивіться, я під козирочком, дивіться.
Чтоб солнышко, да?
Ну, зайчик, ти твориш. Так, ну, да, щоб сонце, Костик, а дивіться, нас хорошо видно, що значить, чуєш, що значить стоїмо так боком?
Чтоб солнце не припекало.
Бачите, боком всіх видно.
С правой ножки.
Да, з правої ножки перестановка удалась. Чуєш, я коли стою боком, всіх видно, а коли я стою отако, не видно.
Я сегодня попробую. С правой ноги такой, опа, опа.
Байдуже?
Вышел, даже и солнышко с утра, видишь?
А Танюшка, який сьогодні настрій?
Дуже коханий. Дуже-дуже. Сьогодні дуже. Зранку так прямо раз і хороший настрій.
Зайчик. Да. Доброе утро. Сейчас будемо мотати, да.
Тоже не вот так, значит так.
Хорошо. Так що, наші любі, хорошого дня, прекрасного настрою, ми вас обіймаємо. Давай подержи.
А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Рано ще раз, любі наші друзі. Леся вже почала мотати, але мені ж треба показати. Ви знаєте, що це Леся любить робити. Дівчатка, значить, дивіться, вчора зробили вісім ящиків, ну ви знаєте, що зараз такий армагеддончик, ну дякувати вам, дякувати Богу, завжди. Привоз сьогодні шумний такий, знаєте, от шумний, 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 людей багато. Боже, по праву сторону скільки привезли домашньої колбаски, по ліву в нас творожок, сметанка, дівчатка, все є. Абсолютно все, просто свіжайше, люди коптять, привозять, щоб ви приїхали і поїли. Ну, правда, дуже забитий базар. Так що собираємося, сьогодні Страсна п'ятниця, робити нічого не треба. Ви мої трудяшки поробили вчора. Приходьте сьогодні на наш привоз, тому що Є все. Девочки, рибка в ціні не мінялася, дев'ятсот гривень за кілограм, так і є. Ми її, девочки, розмірний ряд п'ять-шість. Отака обалденна форелечка, ви знаєте, що вона мало-малосольна, дуже-дуже вкусна. Так, знімаю перчатки, беру вже без перчаток, бо вони мокрі. Дівчатка, некоторі пишуть, ви їх берете руками. Так ви розумієте, що це все йде в такої пленочки. Вот, це все мотається в пленочку і береться воно руками. Ну, ви вже хоч трошки мої любочки мої, пишіть так хоч таку трошки в тему. Добре, мої зайчики, ну що ви так теж? Значить, дивіться, філешечка, див... квіточка, Лесь, диви на неї. Диви на квіточку, Лесь.
Що те? Пишіть.
Ну що, ні, квітулька.
Пишіть, пишіть те.
Руками, ну як? Ну а як воно в пленочку, чим мені брати його ногами? Ну, дівчатка, ну що ви? Так що, мої хороші, дев'ятсот гривень за кілограм, обалденно вкусна рибулечка. Так, Леся, давай ікорочку покажемо. Давай, що ви, що ви желаєте? Сейчас мотаю. Да, є, є, вже намотала, да. Немножко даю. Даю.
А маленькая баночка икры сколько?
сімсот-вісімсот кусочок. Два кусочка даю. Так ми...
А нет этих ведерка?
Ні, ні, до відьорок ще півгодини, це законних треба.
Ведерка нет?
Ні, ні, це півгодини, бо ми тільки рибку мотаємо.
Будут трошки пізніше, да?
Чуть пізніше, да, буде. Так, ні, а ми робимо сразу там тридцять відер, і вони буквально там пару хвилин нема. Так, мої хороші, так, Вітулечка, на це забери. Щас, хай, хай, хай. Значить так, е, кава. тисяча гривень. Дякую, дякую. Так, це в нас почин, дівчатка. Це в нас був почин. Неважливо, мужчина, а?
Ну, Костя рано попав.
А, то почин був? Це був, а, все, Танюшка, вибач.
Ну да.
Все, дивіться, починчик тут, і ми його не трогаємо. Дівчатка, дивіться. Цілувала, цілую і буду цілувати. Знаходиться в холодильничку. І корочка в ціні не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Ікра є. Є кита, є горбуша, є форелька. Форелька п'ятсот гривень. Дівчаточки, печеночка дев'ятсот, п'ятсот, двісті п'ятдесят. Тунець п'ятсот, крабики, ви знаєте, шість, чотири і два. Чорна вісімдесят доларів сто грам, баночка має сто двадцять, сто тридцять грам, да, сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів. Так, тут печеночка, печеночка, щучка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам, чотириста п'ятдесят. Дикий лосось двісті, сьомгочка сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять. І корочка, дівчатка, дуже смачненька, взагалі вона в корзинку для пасочки святити двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Так, це є. Йдемо сюди з вами. Тут, звісно, ну, тут красивий холодильник, тут ще нічого не виложено. Зараз тут буде круасан, там буде малосолка. Дівчатка, копчений рулетик тисяча чотириста кілограм, мало-мало солі, щоб ви знали. У нас сьогодні дуже великий, дуже велике замовлення, там, ой, ну воно в пленочці.
Дуже велике замовлення, там буде, ну, ми вам покажемо, там буде по двадцять колбасок, по двадцять рулетиків, по двадцять. Ну, люди зробили замовлення на суботу, але ми собираємо сьогодні, тому що ми, не- бо це ж ви знаєте. Так, мої рідненькі, другий товар знаходиться в цьому холодильничку, котлетки, тортики, дивіться, все в холодильнику, все. Вчора получили круасани, котлетки, оці колбаски, тунець, мерлін, обалденно вкусно. Зараз ми їх принесемо сюди. Значить, не забувайте, є вялена ікра тисяча вісімсот за кілограм. А, це ось наш заказик, дуже великий заказ, всього по п'ятнадцять, по двадцять штук на суботу. Чистоту ви нашу бачите, чистота і порядок прежде всього. Все, обзорчик Світулька вам зробила і можна пити каву. Каву я завжди п'ю холодну. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна і команда наша одна, дружня, неповторима.